Вітаю вас, малята! Пропоную вам сьогодні прогулятися до зимового лісу. А по дорозі вивчимо чистомовки. Готові? Мо, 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 мо. Ми до лісу йдемо. Ма, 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 а на вулиці зима. Ас, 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 гарний настрій нас. Ли, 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 ми до лісу прийшли. Подивіться навкруги і скажіть, кого ви бачите? Дітки, кого ви побачили? Синичку, горобця, дятла побачили, сороку, ворону і сову. А як назвати їх одним словом? Так, це птахи. Давайте подивимося, де сидить синичка. Синиця сидить біля пенька. Де сидить дятел? Дятел сидить на гілці. Де сидить ворона? Ворона сидить під ялинкою. Де сидить сорока? Сорока сидить під деревом. Де сидить сова? Сова сидить на пеньку. А де сидить горобчик? Горобчик сидить на ялинці. Дітки, зима найважча пора року для птахів. Їм холодно і немає що їсти. Щоб полегшити життя птахам взимку, майструйте разом з рідними годівнички, причеплюйте їх до гілля дерев і не забудьте насипати в годівничку смаколиків для птахів. За це птахи вам будуть дуже вдячні. А нам уже час повертатися додому. Повторимо ще раз чистомовку.
Мо, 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 мо. А ми з лісу йдемо. Ма, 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 а на вулиці зима. Са, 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 навкруги краса. Ас, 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 гарний настрій в нас. Ли, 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 ми додому прийшли. Малята, дякую вам за прогулянку. Вийшла цікава подорож. Вивчіть, будь ласка, разом з батьками чистомовки та надішліть відео зворотнього зв'язку. До побачення, до нових зустрічей!